Друзі, підписники, всім доброго дня. Я хочу звернутися за допомогою до всіх небайдужих. Ви знаєте, що в мене на утриманні є тварини, собаки великої ваги, плюс коти, і їхнє життя, побут залежить від мене. Проте справа в тому, що склалася така дуже неприємна ситуація. Я дуже сильно зараз захворіла. Мені треба обстеження у лікаря. Сьогодні вранці мені стало дуже сильно зле через різке погіршення погодних умов. У мене за високий тиск, рвота, втрата свідомості. Значить, я ледь встигла викликати собі швидку, і то швидка їхати не хотіла. Повідомили, що треба звертатися до сімейного лікаря. Я спитала, де ж я можу в 5 ранку знайти сімейного лікаря. Це по-перше. По-друге, яким чином людина на відстані може мені надати допомогу, діагноз поставити правильний і призначити ліки, і де я ці ліки в 5 ранку можу знайти. Коротше кажучи, приїхала швидка, зробили мені укол знеболюючий, аналгін, дімедрол і ношпу. Я пролежала півдня, зараз ледве встала, мені треба готувати їжу тваринам, я їх вигулюю, зараз на вулиці дуже великий вітер, тому я стою караулю. Завтра на третю дня я записана до сімейного лікаря, мені дуже потрібні кошти на обстеження, тому що якщо зі мною щось станеться, то за цими тваринами доглядати просто немає кому. І в лікарню я лягти, звичайно, не можу. Прекрасно всі розуміємо, що волонтер, який утримав вдома тварин, немає ні вихідних, ні відпусток, тому хворіти мені не можна, тому що в мене є собака і коти. Дуже велике прохання, допоможіть мені обстежитись у лікаря.